Громада попрощалась зі своїм героєм, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Білогір'я Пологівського району Запорізької області старший стрілець-оператор другого стрілецького відділення третього стрілецького взводу другої стрілецької роти першого батальйону військової частини А сімдесят тридцять шість, старший солдат Калайгорода Михайло Сергійович, двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження.
Небесное веры спасение. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святый лик обряди источник жизни, и райскую да обрящу с покаянием. Погибшая в час весь, воззови мя, спаси и спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Агнца Божия проповедавше, и заклани бывши, якоже агнцы, и к жизни нестаримей святии, и присносущим преставшийся, того прилежно мученицы молите, долгом разрешения нам даровати. Благословен еси, Господи, и последовавши верою, идите насладитеся.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Калайгороду Михайла Сергійовича. У наших серцях житиме вічна пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Михайло Сергійович народився двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Першотравневе. Навчався в Хрестищенській школі. Потім вступив до Красноградського професійно-технічного училища. Отримав спеціальність зварювальника. Працював на тимчасових заробітках. Був люблячим сином, надійним братом. На військову службу був призваний у листопаді дві тисячі двадцять другого року Красноградським районним центром комплектування та соціальної підтримки Харківської області. Мав поранення, мав посвідчення учасника бойових дій. За виконання бойових завдань був нагороджений.
Медаллю незламним героям російсько-української війни, нагрудним знаком «Щит сил територіальної оборони Збройних сил України», почесною нагородою «Зірка пошани», відзнакою за поранення, медаль за незламність духу, подякою за мужність та виконання службових обов'язків, медаль «Ветеран війни», Золотий хрест. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Білогір'я Пологівського району Запорізької області загинув старший стрілець-оператор оператор другого стрілецького відділення третього стрілецького взводу, другої стрілецької роти першого батальйону військової частини А сімдесят тридцять шість, старший солдат Калайгорода Михайло Сергійович. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих в цій війні. Зі словами співчуття до вас звертається перший заступник міського голови Берестинської міської ради Наталія Шаптала.
Шановна громада, дорогі рідні, Берестинська громада сьогодні в останню путь проводжає нашого земляка, захисника України, мужнього воїна, вірного побратима Калайгороду Михайла Сергійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. І він був надзвичайно молодою людиною, у якого була все, було все життя попереду, були великі перспективи. Він навіть не пізнав радість батьківства, але він вибрав Україну. І за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність віддав найдорожче, що мав – своє життя, життя, якого більше ніколи. Дорогі рідні, немає навіть слів, щоб хоч трішки зменшити таке страшне горе. Прийміть найщиріші співчуття від усієї Берестинської територіальної громади. Ми дякуємо тобі, Михайло, за життя інше, яке ти зберіг. Спи спокійно, солдат, і нехай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Героям слава!
Слово надається побратиму Сергію.
Перше найщиріші співчуття родичам, батькам, братам Михайла. Трудно підібрати в ці хвилини слова, але завжди тяжко, коли уходить найкращий. Сміливий, хоробрий син, брат, товариш, побратим. Ми ніколи не забудемо Михайла. Він завжди залишиться в наших серцях. Не пробачимо і помстимося за Михайла.
Як мені бути, синулечки мої рідненькі, котик мій золотесенький, як же ти
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?